На усіх шляхах до обласного центру правоохоронні органи встановили блокпости. Такий захід з безпеки вже приніс свої перші позитивні результати. Працівники міліції, які чергували на блокпосту, що на виїзді з Сум в напрямку Курська, затримали двох викрадачів вантажної «Газелі».
Було затримано двох громадян, мешканців Сумщини, які скоїли угон автомобіля і намагались виїхати за межі міста. Співробітники були вимушені примусово зупинити це авто. Злочинців було затримано.
Викрадачі «Газелі» – двадцятирічні хлопці. Ввечері зустрілися, аби погуляти. Після добре випитого друзям заманулося покататися на автомобілі. Москвича, залишеного необачним власником біля під'їзду, завести не вдалося. Тож, помітивши неподалік припарковану «Газель», хлопці взялися за неї. З'єднавши між собою дроти запалення, рушили на виїзд з міста.
Я подошел до «Газели», достал свои ключи от квартиры, э, выбрал ключ от, м, того, от почтового ящика, вставил замок, повернул, дверь открылась. Потом вырвал провода, начал замыкать, машина завелась. Мы поехали в сторону трассы, ну, Курского проспекта. Мы угнали автомобиль для того, чтобы, ну, у нас возникло большое желание покататься на нем.
Правоохоронці Сумського міського відділу міліції, які несли нічне патрулювання, помітили вантажний автомобіль «ГАЗ», який на швидкості їхав з міста. На сигнал інспектора зупинитись водій зреагував своєрідно, ще дужче натиснув на педаль газу.
Автомобіль рухався не прямо, а переміщався з однієї смуги руху в другу. Під час переслідування водій автомобіля «Газель» не впорався з керуванням і створив зіткнення з моїм службовим автомобілем, від чого мій автомобіль виїхав на узбіччя дороги.
Міліціонери відразу ж кинулися навздогін за порушником, проте той, намагаючись втекти, не впорався з керуванням. І на околиці села Верхнє Піщане автомобіль перевернувся на бік.
Водій з автомобіля «Газелі» вискочив з кабіни і намагався втекти, але був затриманий. Крім нього, в салоні, в кабіні автомобіля знаходився пасажир.
Стосовно затриманих міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Зловмисникам може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі.